Пішла в хату, думала, тут вже все. А виявляється, немає напруги в мережі. І все це відбувається сьогодні дуже довго. Та ще й молочка ж зібралося немало. Ну, сьогодні вершки сюди сепаруються, а обрат відразу в баняк. Це все будуть їсти хрюшки. Будемо поліпшувати смак м'яса і сала. <laughs> Да? Зай. Угу. А воно ж в тебе все, мабуть, не влізе сюди. Цей баняк 25 літрів, здається. Чи 30. Не пам'ятаю. Ну, коротше, багатенько молочка зібралося з позавчора. Це позавчора, вчора і сьогодні ранішнє. А ось стоять кавунчики. У Макса в родині їх закривають без шкірочки. Моя бабуся закривала зі шкірочкою, а вони зрізають. І я би вже почала смакувати. Так ключа немає. Ключ ось отут в столі. До нього не доберешся. Прийдеться чекати. Ну, а в нас все йде за планом.
А?
Кажу, в нас все йде за планом. Обіцяв Максимка о другій приїхати, приїхав раніше, да?
Ну, як сумів раніше справитися, так і приїхав.
Що-що?
Як раніше справився, так і приїхав.
Молодець.
А що тянуть? Раніше начну, раніше закончу.
Вова гарцюється, не чути нічого. То там кирпичі вже під сіткою.
Ага. Та тут сітки просто надо понять, де вона закінчується.
Вона, напевно, загнулася там
Да, є.
напівколом, так, да? Да.
Сейчас тут трошки подковырю. Сейчас.
Так, Вова, як завжди, ламав машину, Максим чисто, я пішла пастеризувати вершки.
Машинка пере, Вова загрузив свою робу. Поставили пастеризувати вершки. Вже 70 градусів, так що скоро вже допастеризуються. А я ось вам хочу показати це відерце. Так, отже, ось вони, ці відерця. Їх тут два однакових. Кришечка. Опа. І ось вийшла ось така форма. Ну, його, звісно, треба вимити. Тут якась сіно, солома. Ось так Максимка насверлив дірочок. Він вже робив в такому відерці головки. Вони такі класні в нього вийшли. Рівненькі, гарнюні. Я спочатку думала, що ці ось... Ой, де воно? Он, таке як полоси, що це всередині, а воно ні. Це зовні на відрі. Тобто всередині тільки ось оця кругляшок, пимпочка. Ну, звісно, коли інше поставиш зверху, як гніт, це харчовий пластик. От, якщо інше зверху поставиш, то ці полосочки будуть, але то нічого страшного. Ось і такої вона виходить форми. Рівна, майже рівна. Тут зовсім невеликий розбіг виходить. І отак він насверлив дірочок, зашліфував його повністю. Воно гладеньке, тут гладеньке. Ну, майже ідеально. Так що, як тільки поправимо руцю, зваримо якусь таку головку, не знаю. Ой, закипіла. Зваримо таку якусь головку. Він варив з 50, то в нього одна взагалі вийшла 9 сантиметрів, ось така. А ті, здається, 7 сантиметрів. Але ну класні на вигляд. Мені б, звісно, якби таке тільки 5-літрове відеречко. Ну, вже, що подарували, те подарували, і за те спасибі.
А якщо ставити гніт, ну ось отак, бачите рівень, то ось до такої головки, ну, тобто він дістає, да? І можна отак, ну, скільки б тут не було зерна, ну, відповідно, коли його насипеш тільки з каструлі, його буде більше, да, а потім буде сироватка відходити, воно буде осідати, і головка стане меншою, але все рівно цього відра другого вистачить для того, щоб, ну, пресувати. А сюди вже ставити гніт, там чи кирпич, чи гирьки, чи ну, що там, який гніт. Будь-яку вагу можна поставити. Ну, я хочу перше, з чого спробувати, це зварити все ж таки каністрату. Тому я очікую животворящу дію уколу. До речі, мені там писала Людочка, що це, напевно, гормон, ну, от сказано, медичний працівник. Людина відразу зрозуміла, про які уколи йде мова. Вона каже, це, мол, гормон. Я кажу, я розумію. Але трішечки, знаєте, є своя думка стосовно цього. Ну, по-перше, це кортикостероїдні, да, препарати, які і так мені вже назначалися за ці роки лікувань. Це по-перше. А по-друге, я вважаю, що якщо один меле на місяць його і уколоти, то в даному випадку, якщо може стати краще, то чому б і ні? Гірше вже, мені здається, не зробиш. Ну, і саме головне, як я кажу, коли так болить, як оце болить, то ладен і гіменця з'їсти, аби тільки воно допомогло. Тому уколоти один меле навіть того гормону бетаметазону, я не бачу в цьому нічого такого прям смертельного. Дексаметазон теж гормон. Але ми його вживаємо і при алергічних, мені і крапали його, і, ну, тобто, та ну всім, його і при ковіді людям назначали лікарі. Тобто, все це враховується, але у бажанні досягти найліпшого результату можна і таке дозволити. Ну, це особисто моя думка. А мені залишилося дорозбиратися з мармуром, з чим я зараз і займаюся. Ці дві головки, бо вони вже аж пересихати почали. Покриваю латексом. Це зараз другу сторону покриваю.
А потім буду перевертати ще раз, ну, другий слой робити. Ось так вона виглядає. Це начебто той прозорий латекс, але, як бачимо, він не зовсім прозорий. Ну, але все ж таки, щоб видно було, що це мармур. А ті дві головки, які я на другий день солила, ті потрібно завакумувати. Подумала, я подумала і вирішила, що я ці дві головки покрию латексом. Чому? Тому що, по-перше, судячи з аналітики, да, замовлень, в цьому році наче більше розкуштували саме таких більш напівтвердих сирів, саме в латексі. Ну, а по-друге, за ними й догляд легший. Тому у мене тим паче мармура завжди малувато. Покрию в латексі і нехай лежить, визріває. Щось я якось трішки стратила, як то кажуть. Не вспіла все, ну як, <laughs> вчасно відзняти. Коротше, Максим вигул дочистив і поїхав. Ще видно було, але я була отут в хаті коло вершків і намагалася розібратися, як все ж таки правильно замовити лівчик для Діни, для Дани, господи, Діна, Дана, поназивала, називається. Ось, тому, коли я вже вийшла, його не було, і вийшла без телефону, бо той стояв на зарядці, коротше кажучи. Ми вже попорались, подоїлись. Я написала в службу підтримки. Мені відповіли ось щойно. І я зараз займусь тим, що оформлю все ж таки замовлення на лівчик і окремо на зйомну цю сумочку, щоб можна було прати. Сумочка буде одна на двох кіз, будемо почергово прати, міняти, ну, коротше, якось так. Тому на цьому з вами буду прощатися. Максим повинен завтра прийти на 8 ранку, почати чистити сарай. Він хотів розпочати сьогодні, але ну, це такий там запах і аромати будуть, що нам на дойки зовсім не треба там. Вирішили розпочати завтра зранку, все рівно він би б сьогодні не встиг. А так, завтра, я думаю, все це закінчиться. Ось. Все, всіх вас цілую, люблю. Всім кажу, бувайте. До завтра. Завтра побачимось, почуємося. Не забувайте, переводимо годинники, як лягаємо спати на годинку. Все, мої любі, мої хороші. Тихого вечора, мирної ночі. Обійняла вас і поцілувала. Ну, а я робити замовлення.